З дві тисячі двадцять першого року одноразовий пластик, як от цей, заборонений у Є С.
Since twenty twenty-one, throwaway plastic like this has been banned in the E U.
У Німеччині ця заборона має дуже німецьку назву.
Einweg-Kunststoffverbotsverordnung. But I still feel like I see it everywhere here in Berlin.
Але мені все одно здається, що пластик тут, у Берліні, повсюди. Я ставлю таймер на годину. Погляньмо, скільки одноразових пластикових речей я зможу зібрати за цей час.
Clock's ticking, let's go.
Пластикова соломинка для мого мангового напою.
Plastic straw for my mango fruit drink. Plastic cups for your various beverages.
Пластикові стаканчики для різних напоїв. Ніколи в житті я не раділа їм так сильно.
I've never been so excited about a plastic cup in my life. Oh, that's one hour.
О, минула година! Можна впевнено сказати, що я чудово впоралась. Отже, я нарахувала трохи більше двадцяти предметів, які зібрала за одну годину.
So I just counted a little more than twenty items that I collected in one hour.
Тобто я знаходила один пластиковий виріб кожні три хвилини.
So I found one plastic item every three minutes. That's insane.
Це божевілля. Здається, усе це вже давно мало б бути заборонене, але виходить, заборона не працює, чи не так? Щоб це з'ясувати, я принесла весь свій пластиковий улов через пів Берліна до людини, яка знає всі правила.
Okay, you ready?
Готові?
Ready?
Your first <laughs> reaction to all this plastic.
Як вам така кількість пластику?
Це справді багато пластику, і на перший погляд здається, що більшість із цього вже мало б бути заборонене.
Okay, die erste Reaktion, das ist echt viel Plastik und für mich sieht es auf den ersten Blick so aus, als wäre davon ganz viel nicht mehr erlaubt. Sind aus meiner Sicht auch nicht mehr erlaubt, die sind nämlich dicker.
Бріта Шауц уже десять років займається впровадженням екологічного харчування і зменшенням використання пластику. Щоб зрозуміти проблему, ми розклали все на три купки. Це заборонено, це незрозуміло, а це все ще дозволено. Я усміхаюся, але нічого не розумію. Це все одноразовий пластик, чи не так? Бріта намагається мені пояснити.
Diese Styroporboxen oder auch Styroporbecher, die dürfen nicht mehr ausgegeben werden.
Ось ці пінопластові коробки і стаканчики вже не можна роздавати.
Einweg, Rührstäbchen oder auch Plastikstrohhalme, auch die sind nicht mehr in Ordnung.
Так само пластикові палички-мішалки чи соломинки, вони не дозволені.
Є С заборонив усі ці речі – прибори, тарілки, палички, соломинки. У законі навіть прямо згадані ватні палички та тримачі для повітряних кульок. Чому все настільки конкретно?
Ich glaube, sie haben angefangen mit äh, Worst First.
Вони почали з найгіршого, що можна прибрати в першу чергу, те, без чого справді можна обійтись.
Was können wir als erstes irgendwie mal wegkriegen, was wirklich völlig überflüssig ist.
Є С дослідив, яке сміття ми викидаємо, і виявив, що приблизно сорок відсотків становить одноразовий пластик. Тож вирішили, що заборона вирішить проблему. Але це не надто спрацювало.
Я думаю, трохи наївно з боку Є С вважати, якщо це більше не дозволено тут, то його тут не буде.
Ich finde es ja fast ein bisschen naiv von der E U zu sagen, naja, wieso, das darf ja jetzt nicht mehr rein und dann kommt's auch nicht. <laughs> Und man denkt sich, ja, dann guck doch mal hin, das machen alle.
Погляньте навколо, усі це роблять.
Вона каже, що продавці незаконно завозять ці вироби з-за меж Є С. Тож я перевірила, а чи можу я зробити онлайн-замовлення.
Yep, This website ships to Germany and I can theoretically have my plastic items here by tomorrow.
Так, ось цей сайт відправляє до Німеччини. Можуть доставити вже завтра. То чому ж досі так легко купити заборонені вироби? І що мені за це буде?
Wenn es ein Gesetz gibt, dann muss es auch kontrolliert werden.
Якщо є закон, його треба виконувати, інакше ніхто не буде його дотримуватись.
Ansonsten hält sich ja niemand dran.
Теоретично закон передбачає штрафи. Місцеву кебабну можуть оштрафувати на сто тисяч євро за пластикову виделку. Звучить страшно. Але це як із перевищенням швидкості. Якщо нікого не штрафують, ніхто й не переймається. То чи когось насправді штрафують? Я звернулася до п'яти найбільших німецьких міст, щоб дізнатися, чи стягуються штрафи. Більшість відповіли, що вдаються до покарання лише тоді, коли отримують скарги або роблять випадкові перевірки, якщо взагалі роблять. Але жодне місто не змогло навести приклад реального штрафу. А що з тими речами, які залишились у незрозумілій купці? Хіба Є С не заборонив усі пластикові прибори?
Diese Gabeln sehen ja erstmal gleich aus.
На перший погляд, ці виделки однакові, обидві пластикові.
Sie sind beide aus Plastik. Hier sieht man aber einen Trick der Hersteller.
Але ось тут трюк виробника, написано «багаторазова».
Hier steht reusable drauf.
Технічно цей напис ледве видно, але саме це слово і трохи товщий пластик дозволяють виделці залишатись у продажу. Інакше кажучи, це лазівка або свідомий обхід закону, каже Бріта, бо є ще одна проблема.
Reusable
Багаторазова не означає, що її реально використовують повторно.
Наталі Гонтард – провідна дослідниця проблеми пластикового забруднення, лауреатка кількох наукових премій. Вона каже, що такі багаторазові вироби можуть бути більш шкідливими, адже використовуючи їх, ми не змінюємо звички. Якщо вам дали таку виделку в кебабній, ви дійсно використаєте її вдруге.
In some area, we have been able to increase the consumption by banning single-use.
У деяких випадках, заборонивши одноразовий пластик, ми лише збільшили його споживання, бо закон легко обійти, просто зробивши виріб товщим.
The law can be circumvented by just increasing the thickness.
І вона має докази, що багато компаній так і роблять.
Many companies have contacted me when the, these bans were prepared.
Багато компаній зверталися до мене, коли готували ці заборони.
They were a little bit panicked and they, and at the end, they come back to me very sorry, really, we don't need help anymore.
Вони панікували, а потім повернулися дуже спокійними. Вибачте, нам більше не потрібна допомога, ми просто зробимо виріб товщим і все працюватиме як раніше.
Where is the progress here?
Де ж тут прогрес, де інтерес, яка користь?
Where is the interest? Where is the benefit?
Є ще одна проблема. На відміну від скла чи металу, пластик не створений для багаторазового використання. Чим частіше ми його миємо і використовуємо, тим більше він вбирає запахи, барвники та мікроби. Тож навіть якщо виделка маркована як багаторазова, зазвичай її не використовують знову. Та й не варто. Але це не означає, що нічого не змінилося. Ви, мабуть, бачили всі ці нові альтернативи – бавовняні торбинки, дерев'яні прибори, паперові стакани. Вони виглядають екологічно. Але чи справді це так? Щоб з'ясувати, данські науковці проаналізували, який екологічний слід залишає кожен тип пакування – викиди С О два, токсичність, споживання ресурсів. Паперовий пакет потрібно використати сорок три рази, щоб він став кращим за пластиковий, а бавовняний – сім тисяч сто разів. То, може, пластик не такий уже й поганий?
The main
Головна небезпека пластику взагалі не враховується у таких підрахунках, бо головна проблема не у викидах вуглекислого газу, а в мікро- та нанопластику, який потім потрапляє у наші легені, мозок, кров.
Тож, хоч папір і бавовна мають власну ціну для довкілля, пластик має приховану. Він залишається в природі на сотні років. То виходить, контейнер заборонено, виделка дозволена, але лише якщо вона достатньо товста. Хто взагалі розуміє ці правила? Щоб перевірити, я влаштувала опитування.
Ähm,
Obwohl, nee.
Я питала людей, які з цих предметів заборонені. В одному всі були впевнені.
Соломинка, правда?
Я впевнена, соломинки заборонені.
Так, я теж скажу соломинки.
Тож який результат? Що заборонено, а що ні?
Мабуть, соломинки я все ще бачу, такі контейнери теж. А ось це? Я не впевнена.
Можливо, ось це?
Ці дві?
Ні, ні, ні. Так.
Думаю, все інше дозволено.
Заборонено, не заборонено, заборонено, не заборонено.
Лише соломинка. Усе крім цього.
Насправді все це заборонено, крім виделки.
Серйозно? Але ж я бачу все це навколо.
Майже всі, з ким я говорила, були розгублені, і я їх розумію.
Це ж безглуздо.
І плутаються не лише споживачі. Навіть власники закладів не завжди розуміють, що дозволено, хоча їм загрожує штраф у сто тисяч євро.
Я думаю, більшість власників і виробників просто не знають, що дозволено, а що ні. Треба добре розібратися. Закон складний.
І поки вони не впевнені, багато хто просто не поспішає виконувати заборону, адже це шкодить бізнесу.
Це катастрофа. Ми не можемо дістати потрібні паперові тарілки, і це дорого. Дорожче в будь-якому разі. З пластиком було зручніше. Ми мали пластикові прибори, тепер мусимо брати дерев'яні. Мені це теж не по душі, якщо чесно. Для нас особисто майже нічого не змінилося. Це краще для довкілля.
Але без підтримки суспільства навіть найкращий закон не запрацює. То чи можна зробити це розумніше? Я дослідила, як це працює в інших країнах. У Кенії з дві тисячі сімнадцятого року заборонено виробляти або використовувати пластикові пакети. Чи спрацювало це? Я запитала експерта.
Раніше пластик був усюди, не лише на звалищах, а й уздовж доріг, на деревах, просто скрізь.
Еванс Нангулу керує компанією, яка допомагає бізнесу та громадам боротися з екологічними проблемами.
But with the ban, you, you, the streets are clean, the roads are clean, the cities are clean.
Але після заборони вулиці чисті, дороги чисті, міста чисті.
Він каже, що на початку заборона повністю зупинила виробництво пластику і різко скоротила його кількість. Порушникам загрожує до чотирьох років в'язниці або штраф до тридцяти однієї тисячі доларів. І на відміну від Німеччини, це не порожня погроза, але тепер з'явилася інша проблема.
Cross-border uh, movement of uh, plastic bags, the prohibited one, they're still finding their ways to Kenya.
Контрабанда через кордон. Заборонені пластикові пакети досі проникають у Кенію.
In Uganda, industries are still allowed to produce single-use pla- uh, packaging products.
В Уганді ще можна виробляти одноразову упаковку. І контрабандисти везуть її в Руанду і Кенію.
These governments need to come together.
Тож уряди мають діяти разом.
Я знайшла карту, де видно, які країни запровадили заборони на пластик. Світло-зелені мають менше обмежень, темно-зелені – більше. Виглядає дуже неоднорідно. І саме в цьому проблема, як пояснила мені ще одна експертка.
The idea that country per country we will be able to solve the issue is just not um, the solution anymore.
Думати, що кожна країна сама по собі зможе розв'язати цю проблему, це вже не варіант.
Сімена Банегас досліджує міжнародне екологічне право.
Currently have a hundred twenty countries that have different forms of plastic bans, and we're all kind of playing whack-a-mole, right?
Зараз понад сто двадцять країн мають свої форми заборони пластику. Ми наче ловимо кротів, забороняємо щось в одному місці, але в іншому це дозволено, і вироби все одно виробляються і потрапляють на ринок.
Like banning this product here, but not banning it there, leaving it optional for certain countries to ban.
У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року ООН спробувала це виправити. Делегати з усього світу зібралися на п'ятій сесії, щоб домовитися про спільні правила для всіх. Спойлер, не домовились.
Well, the main conflict is that, uh, some countries just want to tackle the waste issue and want a treaty that only looks at waste and remain at the national level.
Основна суперечність у тому, що одні країни хочуть лише впоратись із відходами, укласти договір щодо відходів, а решту залишити на національному рівні.
And some countries want to be more ambitious and they want to go for binding global bans, restrictions on harmful products.
А інші прагнуть більшого – глобальних заборон, обмеження шкідливих речовин у пластику і граничного рівня виробництва.
Саме ця остання ідея обмежити виробництво пластику у світі виявилася найсуперечливішою. Але це не щось нереальне. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році світ домовився поступово відмовитися від речовин, що руйнували озоновий шар. Вони тоді були всюди – у вогнегасниках, холодильниках, кондиціонерах і навіть у лаку для волосся. Країни встановили чіткі межі на виробництво й торгівлю, і досі вдалося скоротити їхнє використання на дев'яносто вісім відсотків. Без подібної стелі індустрія пластику знову шукатиме нові лазівки.
Bans are essential, but y-, we just can't pretend that bans are the solution.
Заборони важливі, але не можна вдавати, що вони самі вирішують проблему. Адже ми не зупиняємо ті понад чотириста мільйонів тонн пластику, які щороку потрапляють на ринок.
It's not tackling the more than four hundred million tons of plastics that are being put into the market.
Можливо, якби було обмеження на виробництво, ми б не міняли тонкі виделки на товщі, вважаючи це рішенням. Але, очевидно, пластик все ще користується попитом, тому це замкнене коло. Заборони можуть спрацювати, якщо їх дотримуватися, чітко доносити до людей, синхронізувати на міжнародному рівні та ліквідувати лазівки. І якщо вони підкріплені довгостроковою політичною волею. Вони не є чарівною паличкою, але це частина пазлу.
Чи вважаєте ви, що майбутнє без пластику можливе, чи це просто мрія?
Do you believe a plastic-free future is realistic or just wishful thinking? Let us know in the comments.
Поділіться з нами в коментарях, ставте лайки, підписуйтеся, а також відвідайте D W крапка com, щоб дізнатися більше.
Don't forget to like and subscribe and check out D W dot com for more stories.